Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. І в сьогоднішньому відео я покажу вам, як приготувати дуже смачні, швидкі, легкі закуски на любе свято або ж на Новий рік. До речі, не так давно в мене було опубліковане відео з новорічним меню. Внизу залишу вам посилання, хто не бачив, може зайти та переглянути. Меню складалося з 10 страв. Ось ці закуски були в нас включені в тому меню. Сьогодні приготуємо дуже смачні фаршировані яйця, тарталетки з двома різними начинками. Одна з крабовими паличками, інша в нас вершковий крем-сир плюс чесночок та також додала моркву по-корейськи. І з цих начинок я приготувала ще ось таку смачну та оригінальну, як для мене, закуску на цибулевих крекерах. Дуже смачно та швидко готується. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. І першим ділом приготуємо начинку для тарталеток. Для цього нам треба відварити вкруту одне яйце, натерти на дрібній терці і далі нарізаємо палочки крабові невеликих розмірів, у мене 3 штучки. Цього буде достатньо. Нарізаю на кубики, але можна по бажанню крабові палочки так само натерти на дрібній терці. Я нарізаю на ось такі невеликі кубики. Огірок, у мене досить великих розмірів огірок, тому взяла третю частинку з огірка. Почистила по бажанню і нарізаю так само на маленькі кубики. Все гарно з'єднюю, додаю консервовану кукурудзу, приблизно 1 столова ложка, цього буде достатньо. І додаю нарізаний огірок та нарізані крабові палички. Додаю сіль за смаком та суміш перців. Але можна додати просто чорний молений перець. Все гарненько перемішую, спочатку без заправки. До речі, заправку ви можете брати або ж майонез, або майонезний соус. Навіть можна взяти йогурт для заправки салатів. Ось так гарно перемішала. Зараз додаю майонезний соус. І все гарно перемішую. І моя начинка з крабовими паличками готова. Готуємо іншу начинку для тарталетків. Це в нас вершковий крем-сир, відварене вкруту яйце, чесночок та морква по-корейськи. Натираємо так само яйце та чесночок на дрібній терці. І додаємо вершковий крем-сир.
Можете брати той, який вам до вподоби, крем-сир. Якщо у вас немає або не любите, ви можете взяти вершковий плавлений сирочок, натерти та додати до яйця та часничка. Але в такому разі ще вам прийдеться додати там трішечки майонезу чи майонезного соусу. Нарізаємо моркву по-корейськи на такі дрібненькі шматочки. До речі, з цим салатом начинка буде набагато смачніша та збагачена ще більш такими пікантними нотками. Дуже неймовірно смачний смак цієї начинки. І ще цей салат був включений у новорічне меню, тому він у нас є і ми спокійно можемо його додати. Все гарно перемішую, додаю сіль за смаком та суміш перців. Перемішую і моя друга начинка для тарталеток готова. Як бачите, готується все буквально за лічені хвилини. Ну, а зараз на черзі в нас фаршировані яйця. Попередньо нам яйця потрібно відварити вкруту. Ось так, яйця у мене вже добре охолодилися. Розділяю на дві половини та виймаю жовток. Жовток забираю в тарілочку, розминаю їх добре виделкою. До жовтків додаю невелику кількість майонезного соусу і також додаю крем сиру. В цій коробочці вже зовсім трішки залишилося крем-сиру. Зараз візьму іншу з холодильника та добавлю. Так як планую з цією начинкою приготувати ще й крекерну закуску. Також додаю один зубчик часнику, натираю на дрібній терці, або можна взяти і здавити через прес, як вам більш зручніше. Добавляю зелений кріп, в мене заморожений, і все гарно перемішую. Але перед тим невелику кількість ще додала вершкового крем-сиру. Ось так все гарно перемішую, і в нас виходить така неймовірно смачна начинка, яку ми будемо фарширувати наші білочки. Фаршируємо білочки, можна фарширувати по-різному, накладати ложечкою, як вам буде зручніше. Я фарширую через такий кондитерський мішечок з насадкою. Дуже легко нафарширувати наші білки у такий спосіб. І виходить вже дуже так гарно, красиво. Ось така в нас подача. До речі, цю начинку або ці всі начинки можна приготувати за день до свята, а вже перед подачею на стіл, там за одну годину ми можемо цими начинками начинити тарталетки, так само відварені білочки та печиво.
Зараз на черзі в нас тарталетки, накладаємо наші начинки. Дуже смачні. Ось ця начинка з крабовими паличками, як для мене, ну настільки смак в неї ніжний, просто я не можу вам передати словами. Цю начинку можна, звичайно, приготувати і подати просто як салат на стіл, майонезний салат буде. Ось бачите, цієї начинки виходить на 6-7 тарталет. Тарталетки у мене невеликих розмірів. Є такі більш салатні, більш великі, а це у мене меншенькі за розміром. Це вже в нас йде сирна начинка з часничком. Ось так я украсила по-простенькому, так по-домашньому, але воно вже дуже гарно та красиво виглядає. І буквально по одній столовій ложці в нас залишається начинка від тарталеток з часночним смаком і від фаршированих яєць. Цю начинку я використовую для подачі закусок на крекерах. Ось так гарно та оригінально виходить така смачна закуска на святковому столі. Готується, вже все в нас є, просто можна викласти на печиво по-різному, можете просто ложечкою викласти на печиво цю начинку, або, як я, використовую кондитерський мішечок з насадкою. Добавляю чорну ікру і наша закусочка готова. До речі, це у мене цибулеве печиво, але можна брати просто підсолене печиво або зі смаком сиру. Також, до речі, буде дуже смачно. Ось такі смачні, легкі, швидкі закуски на святковий стіл у нас готові. Ну, вони дійсно готуються буквально за лічені хвилини. І ще раз повторюся, що ці всі начинки можна приготувати навіть за день до свята. Тримати, звичайно, їх у холодильнику, а перед подачею на стіл готовими начинками начинити тарталетки, для того, щоб вони в нас не розм'якли. Начиняємо їх перед подачею на стіл та подаємо до столу. Ось так гарно та оригінально вони в нас виглядають на святковій тарілці. Закуска на крекерах також по-особливому дуже смачні. Як для мене, саме цибулеве печиво тут підходить просто ідеально. Тарталетки за смаком також дуже смачні. До речі, це у мене покупні тарталетки, я придбала їх в магазині, але можна приготувати і власноруч.
На цей раз я взяла в магазині тарталетка. Ну і фаршировані яєчка, теж дуже смачні та ситні. Украсила просто гілочкою зеленого кропа. Можна украшати по-різному, за вашим бажанням, тому всім щиро рекомендую, приготуйте для вас та ваших рідних і хай вам смакує. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі. Також запрошую, підписуйтеся з дзвіночком, ставте вподобайки. А я, в свою чергу, прощаюся з вами, бажаю мирного неба, Божих вам благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.